Привіт, друзі! Ну що ж, продовжуємо занурюватися в світ медичних інновацій, але сьогодні з особливим акцентом, тому що говоримо про серце. Тож ми дізнаємося про нові сердечні хвороби, спричинені стресом. Також розкажу вам про інноваційну пігулку для нашого головного м'язу. Не оминемо тему і впливу фізичних активностей на роботу нашого мотору. І ще покажу вам нові наукові дослідження про те, як середземноморська дієта та чорний шоколад позначаються на роботі нашого серця. Тож налаштовуйтесь на цікавий та захоплюючий контент, тому що сьогодні серце в головній ролі.
Науковці виявили тип хвороби серця, який називається кардіоміопатія стресу. Ця хвороба може спричинити сильну біль у грудях та навіть серцевий напад, і вона пов'язана зі стресом та тривалим переживаннями. Це дослідження було опубліковано в журналі American Journal of Cardiology. Кардіоміопатія стресу Такоцубо синдроме – це новий тип хвороби серця, який був вперше описаний в Японії в 1990-х роках. Ця хвороба названа на честь традиційної японської риболовної пастки такоцубо, оскільки серцевий м'яз при цій хворобі набуває форми розширеної кульки. Науковці довгий час вважали, що ця недуга пов'язана зі стресом та емоційним переживаннями, а також з фізичним перенапруженням. Дослідження показали, що на тлі стресу та емоційного перевантаження в організмі відбуваються зміни в роботі серця та кровообігу. Наприклад, під впливом стресу може збільшуватися вироблення гормонів стресу, таких як адреналін та норадреналін, які змінюють роботу серцевого м'яза та можуть спричинити перенавантаження серця. Дослідження також показали, що кардіоміопатія стресу частіше виникає у жінок, особливо після менопаузи. Зокрема, одне з досліджень, опубліковано в журналі European Heart Journal, вказує на те, що жінки старше 50 років мають більший ризик розвитку кардіоміопатії стресу порівняно з чоловіками або молодшими жінками. Незважаючи на те, що кардіоміопатія стресу може бути спричинена стресом та емоційним перевантаженням, є також й інші фактори, які можуть впливати на її розвиток, такі як гормональні зміни, захворювання щитовидної залози, інфекції та інші фактори ризику.
А тим часом науковці винайшли нову пігулку, яка може допомогти в лікуванні фібриляції передсердь. Ця недуга є дуже розповсюджена і спричинює порушення ритму серця, тобто коли наш мотор починає битися неправильно. Так от, ця чарівна пігулка містить в собі новий тип лікарських речовин, який може знизити ризик серцевого нападу та інших серцевих захворювань. Одну з наукових публікацій про цю таблетку я знайшла в журналі Circulation.
Дослідження з Верісігва, це саме назва цієї пігулки, проводилося на пацієнтах з фібриляцією серця, які були високого ризику розвитку серйозних ускладнень. Ці експерименти продемонстрували, що пацієнти, які приймали Верісігва, мали значно менше ризик розвитку серцевих недуг порівняно з пацієнтами, які отримували плацебо. Отже, якщо ви маєте фібриляцію серця, то ця пігулка може бути ефективним лікуванням для вас. Проте перед прийняттям будь-яких медичних засобів, будь ласка, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Ну а якщо хочете дізнатися більше про принцип дії препарату, ви можете знайти посилання на дослідження під цим відео.
Оливкова олія та шоколад змусять ваше серце битися швидше або, навпаки, створять його ідеальний ритм. Про здорове серце та продукти, що допоможуть його зберегти.
Багаторічне іспанське дослідження «Кордіопрев» народило нові позитивні результати. У рамках вторинної кардіопрофілактики у чоловіків середземноморська дієта порівняно зі звичайною низькожировою знизила на третину число серцево-судинних смертей, судинних катастроф та реваскуляризацій. У середземноморській дієті жири становили 35% калоража переважно за рахунок оливкової олії. У жінок ефект був слабшим.
Ну а тепер приємні новини для любителів солодощів. Недавні наукові дослідження показали, що чорний шоколад може бути корисним для нашого серця завдяки вмісту флавонолів. Ба більше, ці речовини покращують мозкову функцію та пам'ять.
У дослідженні брали участь дорослі з високим ризиком серцево-судинних захворювань, які щодня споживали 70 грамів темного шоколаду з високим вмістом какао. Після чотирьохтижневого періоду спостереження вчені зафіксували зниження кров'яного тиску та покращення функції судин учасників експерименту. Флавоноли в какао та чорному шоколаді пов'язують із багатьма позитивними ефектами для здоров'я, включаючи серце, діабет, настрій та безліч інших переваг. Хоча багато досліджень пов'язують темний шоколад із покращенням здоров'я серцево-судинної системи, нещодавній систематичний огляд досліджень у журналі Nutrients показав, що порівняно з контрольованою групою споживання какао чи шоколаду значно покращило рівень тригліцеридів, але значних поліпшень щодо інших позитивних показників здоров'я не було. А в дослідженні, опубліковано в журналі The Journal of Nutrition Biochemistry за 2022 рік, зазначено, що темний шоколад має пребіотичні ефекти, які впливають на кишечник і може покращувати настрій. Та це вже зовсім інша історія.
Останнім часом було проведено дуже багато різноманітних досліджень на тему, як фізична активність впливає на роботу нашого серця. І один з найбільш вражаючих результатів був опублікований в журналі Circulation. І він показав, що, до прикладу, швидка ходьба або їзда на велосипеді може знизити ризик серцево-судинних захворювань на 50%.
Ця знахідка була підтверджена на основі довгострокового спостереження понад 50 тисяч дорослих людей. Ці результати показують, що фізична активність різного типу пов'язана зі значно зниженим ризиком розвитку серцево-судинних захворювань. Найбільший ефект спостерігається при середньоінтенсивних видах активностей.
Друзі, от уявіть собі, всередині нашої клітки в середньому 100 тисяч разів на добу б'ється наше серце. Але якщо не звертати увагу на роботу цього органу, ми не помічаємо механічних коливань. Але науковці з'ясували, що робота серця впливає на наше сприйняття зовнішнього світу та часу.
Так от, коли піддослідних подразнювали невеличким електричним стимулом, то чутливість до стимулу учасників експерименту була менша, коли м'язи серця скорочувались. Коли ж серце у піддослідних розслаблювалося, то вони відчували невеличкий електричний стимул помітно краще. Можливо, те, що постійне відчуття биття серця заважає нормальній діяльності організму. Проте механізм та еволюційна значущість пригнічення чутливості до руху власного серця наразі є предметом дискусії. Кожен з нас помічав, що іноді час тягнеться довго, а іноді дуже швидко. Наприклад, час у переповненому транспорті сприймається людьми як довший, ніж той же час по годиннику, але якщо люди пересуваються у більш комфортних умовах. Проте науковці зацікавилися, як ми сприймаємо час, який є зараз, миттєвий час. З'ясувалося, що на сприйняття миттєвого часу впливає робота серця. За нормальних умов пульс людини більш-менш рівномірний, але все ж таки довжина серцевого циклу варіюється. Вчені знайшли, що миттєвий час сприймається людиною довшим, якщо цикл серця перед цим був коротшим та навпаки. Таким чином, серце виконує роль такої секундної стрілки у нашому сприйнятті часу.
Друзі, шукаючи наукові дослідження, що стосуються нашого з вами серця, звісно, що я наштовхнулася на безліч унікальних інновацій в контексті трансплантації цього органу. Але ця тема заслуговує окремої уваги. В цілому я вражена тим, як розвивається медицина. Те, що вважається неможливим сьогодні, вже завтра є реальністю. Тож нам завжди про що буде з вами поговорити.
Ви тим часом подумайте над темами, які вас цікавлять, та залиште свій коментар під цим відео. Хто хоче зануритися глибше в наукові публікації, клікайте на лінки, які так само ви знайдете нижче. Це MED+Інновації. Побачимось!